Чому ти не можеш набрати м'язеву вагу? Ніби й ходиш в зал, їси протеїни, а результату нуль. Я добре знаю, як тобі набрати м'язеву масу, оскільки сама її почала набирати, хоча я навіть цього і не планувала. Тож тут потрібно насамперед дивитися в саму причину, чому ти не можеш набрати м'язеву масу. Звичайно, для наших м'язів потрібен певний будівельний матеріал, тобто те, що ми їмо. Якщо в твоєму раціоні недостатньо білкової їжі та різних нутрієнтів, звичайно, ти не набереш м'язеву вагу. Другий момент, якщо ти не напружуєш свої м'язи, не займаєшся спортом, звичайно, м'язева вага, відповідно, також не буде рости. Але якщо ти займаєшся спортом інтенсивно, нормально харчуєшся, але все одно не можеш набрати вагу, це означає, що ті самі потрібні нутрієнти просто не засвоюються в твоєму організмі. Або, простими словами, ти маєш почистити свій організм, особливо кишечник, щоб там усе нормально засвоювалось. Мої клієнти уже набирають м'язеву вагу і дуже мені вдячні. А я поки тобі розповім, з чого починати. Тож, крок перший – це потрібно почистити свій організм від шлаків та токсинів, які накопичилися в твоєму організмі протягом всього життя. Тобто покращити роботу видільних органів, щоб вони могли просто ідеально виводити бруд з організму. Другий крок – це обов'язково почистити організм від різних грибів, паразитів. Так, вони також люблять їсти корисне, тому якщо ти не хочеш їх підгодовувати, то їх потрібно виводити. І виводити саме натуральними гіркими травами і натуральним способом, ніяких аптечних препаратів. Оскільки ми також живий організм і аптечні паразитарки дуже часто нам шкодять. Третій крок – це почистити свій кишечник, оскільки саме там засвоюються корисні речовини. І якщо він забруднений, то ці всі твої вітаміни, добавки і протеїни, які ти щодня вживаєш, просто йдуть в унітаз. Ну і наостанок, коли наш Ну і наостанок, коли твій організм чистий, може нормально все виводити та засвоювати, відповідно, його потрібно годувати. А це і збалансоване харчування, і різні протеїнчики, і вітамінчики, і те, що буде натуральним способом збагачувати твою м'язеву масу. Тільки після цього ти точно почнеш набирати вагу. Просто подивися на ці результати. Тож, пиши в коментарях «Хочу м'язи», і я тебе покроково приведу до твого результату та допоможу його закріпити на роки.